Всім привіт! Ви на каналі Домашня ферма Садгород. Що я вам хочу показати? Що в нас сьогодні по плану, так би скажемо. Ось є така у нас штука. Це соя із добавками різного насіння. Тут якесь таке чорне насіннячко. І ще якесь, не знаю. Сухим я його не, не даю. Я, в принципі, попробувала давати сухим. Добавляла, робила мішанки. Так як птицю зараз годую більш так насичено, ну, так калорійно, варю картоплю, додаю гарбуз і замочую зерно. То оце привезли ми ще таке от насіння, пробувала давати його сухим, а сьогодні попробувала замочувати, то я побачила, що тут дуже багато сої. Я чогось думала, що тут сої поменше. То спробувала замочити, ефект дуже класний, все, давала птиці і також попробувала дати поросятам, то їдять дуже класно. Так взагалі вони перебирають, вони не їдять всяку таку біліберду, так би скажемо, вони більш таке зерно просто їдять. Це я думала, що вони не їстимуть, бо я перед цим їм давала е, такі, знаєте, ну, у нас кажуть, типу мучка, е, шелуха така е, з зерна, то вони не хотіли їсти. Ну, це зараз будемо перевозити, у бочки складати, і буде дуже гарна добавочка. Ось, дивлюсь, якась така красота літає. Що це воно таке? Клас? Боже, яке красиве. Це я вперше таке бачу. Яка красота. Квітнуть ще мої квіточки. Ось, бачите, це воно у мене тут на просушці, бо привезли були в прицепі і от відчувалося, що воно ще трохи влажнувате. А передають, начебто на завтра дощ буде. Засуха дуже страшна. Більше двох місяців дощів не було. Ось так оце ми возимо. Тачка це наша така походна, відра наставляємо. Помічничка наша, да? Та помічничка. І зараз будемо переносити.
У мене тут бочки стоять. Бочки вже попустіли трохи. Це зерно. Ось це. Таке зерноотходи чи зерно, зернобій, як воно правильно називається. Вже нема, оце неповна бочка лишилася. Тут все пусто. Оце сюди висипаємо. Ось. Ну, все, бачите. Таке от воно, як добавка, то взагалі суперова добавка. Бо треба цих упирів мені виростити.